Такою назвою студенти провели акцію під стінами Кабінету міністрів. Вони вимагали скасувати низку платних послуг у вишах. Профільні урядовці готові сісти з молоддю за стіл переговорів, але наголошують, основна мета їхніх постанов – дисциплінувати студентство.
Кабмін знову в облозі, цього разу студентський.
Освіта – це право, а не товар! Свобода, рівність, студентська солідарність!
Шнурком для прем'єрки назвали свою акцію студенти. Протестують проти комерціалізації освіти. Вимагають скасувати розпорядження уряду, яке дозволяє вводити плату за низку послуг у вишах. Зокрема, пропущені заняття, доступ до інтернету та вчасно нездані в бібліотеку книжки.
Я особисто відстоюю вільне відвідування, тому що, по-перше, деякі студенти вимушені працювати, щоб оплатити свою освіту.
Профільні міністри готові говорити з молодіжними та студентськими організаціями. Кажуть, основна мета постанов – дисциплінувати студентство.
Основним мотивом прийняття цієї постанови було дисциплінувати наших студентів. Тому що якщо викладач проводить лабораторні роботи, чи то з біології, там, де препарати досить дорогі, чи то з хімії, чи з фізики, він не прийшов, ну я не знаю, пішов там, ну не прийшов, закохався, запізнився, не знаю що. Ну і прикро, що викладач наступного разу знов це все розгортає для однієї особи.
Заяву молоді про позбавлення стипендій за одну трійку в семестрі міністр спростував. Мовляв, усі виплати проводитимуть за чинною системою. А ще розтлумачив, чому держава скоротила кількість бюджетних місць у вишах. Не більше десяти відсотків від держзамовлення лише на період кризи і тільки на зайві наразі спеціальності.
Держава, ну, не може замовляти знову ж таки в повному обсязі юристів, економістів, тому що, ну, от, їхня кількість вже на сьогодні достатньо.
Прибрати усі недомовки між владою і студентами мають з наступного тижня. Тоді, за дорученням прем'єрки, чиновники від освіти і лідери молодіжних організацій створять робочу групу і сядуть за стіл переговорів. Наталія Бордійчук, Юрій Кузькін, День Сіті.